Я вас вітаю, і сьогодні у нас буде невеличке тренування для пресу. Будь ласка, сідайте на килимок, сідайте так, як я, ноги перед собою, згинаємо їх в колінах, і ми чуть-чуть відхиляємо корпус назад. Уже можете потрогати свої м'язи живота, вони у вас вже напружились, руки ставимо за голову і скручуємося, випрямляючи руки. Раз, і в другу сторону. Вдих, видих. Тут, дивіться, можна собі регулювати, чим далі ви назад відхиляєтесь, тим більше включаються м'язи живота. Не поспішайте. Ми ще зробимо 10, 9. Не поспішаємо. Хорошо витягуємо руки і хорошо докручуємось. 8. Можете прям подивитись назад за собою. 7. Тільки без різких рухів, спокійно. 6. Ще руки, пальці розкриваємо. Ще 4, 3, видих обов'язково, 2. І ще по одному зробимо. Чудово. Перейдемо в положення на 4. Руки поставте під плечі, спина в нейтральному положенні. І зробимо кошку. Вдих, прогнулись. Трошечки знімемо напругу зі спини. Видих, кругла спина. Округляємося, стопи плоско. Вдих і видих. І ще вдих. Хорошо, так, пропрацюйте спину, щоб не залишилось ніяких неприємних відчуттів. Вирівнюємо спину в нейтральне положення, випрямляємо праву руку і ліву ногу і утримаємо це положення. 4, 3, 2, опускаємо і поміняємо сторону. Випрямили руку, ногу і тримаємо. 4, 3, 2, опустили. Упор на стопи і п'ятки тянемо в пол поза трикутника. Тянемо п'ятки в пол, плечі розкриваємо, макушкою тянемося в лінію між пальцями рук. Витягуємо всю задню поверхню тіла. Хорошо. Знову опустились на 4, стопи плоско. Випрямили протилежну руку і ногу, тянемося. Макушка вперед за пальцями рук. Нога, рука, одна лінія. Опустились. І друга сторона. Випрямились. Поставили. Упор на стопи і тянемося п'ятками в пол.
Хорошо. І ще разочок повторюємо таку вправу і підемо далі. Потягнулись, опустили. Ще раз. Протилежна сторона. Потягнулись, опустили. Трикутник. П'ятки в пол, плечі розкриваємо, витягуємо спину, макушкою тянемося в пол, п'ятки тянемо в пол. Чудово. Залишаємось на четвереньках. Перевірте, що ваші долоні стоять під плечима. І ми зробимо сразу планочку. Випрямляємо ноги, макушкою тянемося вперед. Так. Стоїмо просто в планці. Просто стоїмо в планці і нічого більше не робимо. Не провисає попа, не торчить попа вгору. Ми просто стоїмо в планці, толкаємо руками пол вперед, а стопами толкаємо пол назад. Зробимо упор на коліна і переворачуємося на праву сторону. Дивіться, я перевернулась, у мене коліно під коліном, два коліна, таз і рука – це одна лінія. І я стою в бокової планочці. Якщо вам дуже легко, ви можете нижню ногу випрямити і упертись на зовнішнє ребро стопи. Потягнутися верхньою рукою догори. Якщо вам важко це положення, опускайтесь над коліном. Але дивіться, щоб коліно було під коліном і прямий кут в нозі. Держимо цю планочку. Поміняємо сторону. Я буду до вас зараз спиною. Якщо легко, випрямляємо нижню ногу. Опускаємось на коліно, сідаємо, лягаємо на спину і продовжуємо працювати з м'язами живота. Ліва рука до правого коліна, права рука до лівого коліна. І дві руки по центру. І весь час, коли піднімаємось, у нас видих. Видих, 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 видих і видих. Продовжуйте працювати з цією вправою. І поки ви продовжуєте працювати, я декілька слів розкажу вам про тренування, яке я проводжу в онлайні. Якщо вам сподобалось це тренування, я сподобалась вам як тренер, вам підходять мій підхід в тренуваннях, я запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви будете кожного тижня отримувати свіженьке, новеньке тренування, фітнес і йогу. Це у нас фітнес, це силове тренування. Тут ми працюємо з м'язами живота. А так ви будете отримувати силове тренування, кардіо і йогу. І все це коштує від 350 гривень за 2 тижні. Тобто 350 гривень – це 6 повноцінних тренувань, кожне з яких триває Приблизно 30-40 секунд. Щоб придбати абонемент, пишіть мені в Директ, або в Інстаграм, або в Телеграм. Впевнена, що якщо ви почнете, позаймаєтесь 2-3 місяці, вже потім звикнете, тому що побачите зміни в собі, в своєму тілі, побачите, як змінюється ваше тіло. І ми зробимо з вами останній разочок. Опускаємо руки в пол. Якщо у вас хвостик, як у мене, то зробіть, щоб затилок плоско лежав на підлозі, щоб нічого не заважало. Піднімайте ноги вгору. І представте, що ви приклеїли стопи в потолок. Таким. І ваші стопи міцно тримаються за потолок. Животом вдавлюємо спину в пол, піднімаємо руки і тянемося руками до стоп. Потягнулись, опустились, руки розкрили, як книжечка. Підняли руки, потягнулись, опустили плечі, розкрили руки, як книжечку, і знову підняли. Видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Ми зробимо ще таких 4 повтора. Старайтесь не згинати ноги в колінах, але якщо важко, ви можете тримати ось таке положення. Розкрили, закрили. Потягнулись, максимально піднімаємо плечі, щоб прям сильно тут відчулось м'язи. Розкрили руки, не спішіть, і закрили. І ще 2 рази робимо. Останній раз. Опускаємо. Руки тепер у нас за головою. І ми одночасно, ноги зігнуті в колінах, і ми одночасно підкручуємо і таз, і плечі, і опускаємо вниз. Підкрутили таз і плечі, і опустили вниз. Ну, як креветка, знаєте, скручується отак, як лічинка така. Не розкачуйте сильно таз. Представте, що вам треба дотягнутися колінами до лоба, лобом до колін і максимально округлити спину. Ще зробимо 10 і все. Обов'язково видихаємо. Ще 4, 3, 2. І останній разочок. Чудово. Залиште ноги зігнутими в колінах, стопи поставте на ширину плечей, руки в сторони, долонями вниз. І опускайте коліна на праву сторону, підборіддя в ліву сторону. Ми таку робимо скрутку. Трошечки розслабимо спину, потягнемо бокові м'язи, м'язи спини, живота.
На видохі ми скручуємося, вдих, випрямляємося. І на видохі в другу сторону. У нас голова в одну сторону, ноги в іншу сторону. Ще по одному зробимо. Випрямляємо ноги. Спочатку переворачуємося на бочок, потім сідаємо. Дякую вам за довіру, дякую, що ви позаймалися зі мною. Ну і ще раз запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Якщо хочете, приєднуйтесь кожного тижня особисто від мене, не від якогось чат-бота, ви будете отримувати класні, цікаві і в міру інтенсивні тренування. Впевнена, що ми з вами ще зустрінемось, тож до зустрічі!